Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи відстежуються зараз масштаби виливу нафти чи мазуту, що там перевозили ті танкери, чи це, може, дуже гучно сказано про той транспорт, який був поламаний хвилями у Керченській протоці? А проте, коли я намагався розгледіти щось на відео, я бачив окремі плями. За вашими даними, вони були повні чи порожні?
Ну, в першу чергу маємо сказати, і я підтримую тут експертів, яких ви цитували вже, щодо самих цих танкерів. Вони абсолютно були не призначені для перевезення такої кількості паливних матеріалів, і головне, що вони до цього були непридатні. Ну і крім того, найголовніше, що саме в цей час на узбережжі і взагалі по Чорному морю ми спостерігаємо це період таких осінніх штормів. Причому кінець листопада, початок грудня – це найбільша потужність цих штормів. Вони здатні не тільки такі старі танкери рознести в щепки, але і більш якусь потужну техніку, свідками чого ми зараз являємося. Тому ну, це не перша, до речі, така катастрофа, і це російські суда славляться тим, що це той танкерний флот, як вони говорять, перевозить нафтопродукти, але він є давно до цього не пристосований. Коли ми говоримо про наявність палива, однозначно там є, тому що вже космічні знімки зафіксували цю пляму, яка розповсюджується навколо танкерів, які зазнали цієї аварії, цих розломів. Але скільки там було, ну, росіяни, звичайно, будуть приховувати, але є тонажність цих танкерів, вона досить відома, і ганяти напівпорожні або там частково заповнені танкери ніхто не буде, і саме тому є передбачення, що це, ну, 4, не менше ніж 4 тисячі тонн, але це може бути значно більше. Говорити, що саме там відбувається, складно, але є просто визначена абсолютна картинка від розливу нафти в будь-якому місці, закрите море, відкрите світовий океан, є якби, ну, такий алгоритм, на жаль, такий трагічний алгоритм для морських екосистем. І Агентство Сполучених Штатів з охорони навколишнього середовища, ну, давно вже визначило такий алгоритм, як це розповсюджується нафта. І тут якби немає секрету, це не чиєсь відкриття, це вже досліджені факти. Через 10 хвилин після потрапляння у воду одної тонни нафти або нафтопродуктів утворюється нафтова пляма товщиною 10 мм. Тобто фактично, ну, вона не може знаходитися в одному місці, нафта або нафтопродукти, вони все одно розповсюджуються, і потім уже ну, йде розповсюдження внаслідок тої чи іншої течії, поривів вітру і температури води, температури повітря і води. І зазвичай, ну, от одна тонна нафти здатна розповсюдитись на площу до 12 квадратних кілометрів. Ну, це досить велика, ну, велика територія. І коли ми говоримо про холодну пору року, як зараз, це холодна вода і холодне повітря, звичайно, розповсюдження цієї плями буде, ну, повільнішим, концентрація буде щільніша. Але враховуючи цей надзвичайні пориви вітру, швидкість вітру і сама потужність хвиль, то ми можемо говорити, ну, 24 метри на секунду, от такі пориви вітру, такі шквали, то, звичайно, це жене значно швидше хвилю. Ці хвилі великими масами морської води переносяться на значні відстані, тому, звичайно, хоча це і холодна пора, але розповсюдження буде відбуватися значне. Зрозуміло, що росіяни не будуть зараз аж так от зразу починати ліквідовувати ці аварії, наслідки цієї аварії. Це і в попередні роки було, вони цього не робили, але це така кількість плям, ну, така нафтопродуктів і пляма, яка може утворитись, вона, звичайно, буде спричиняти серйозне забруднення морської екосистеми. Це створюється загроза для існування живих водних організмів. І навіть якщо це буде поширюватись не швидко, аж так швидко, коли в літній період, коли вона дуже швидко нафта розповсюджується, вона розчиняється швидше, ніж в холодній воді, то все одно ця територія значна, яка покривається плівкою, і ну, фактично це буде заважати проникненню, наприклад, світла на великій території, це буде спричиняти потрапляння нафтопродуктів в організми живих вод, там дельфінів, риб, які там знаходяться. Якщо це буде концентровано туди, то ця маса, емульсія ця може, в неї можуть потрапити ті ж самі дельфіни, і це точно пряма загибель цих тварин, тому що покриття їхнього тіла цією емульсією, такою, ну, маслянистою, буде заважати їм просто пересуватись, дихати, і це спричинить, і може спричинити їхню загибель. В даному випадку це серйозний удар по морській екосистемі Чорного і Азовського морів, і це передбачуваний і очікуваний міг бути таке розуміння. Чому? Тому що пересування таких танкерів в такому стані фізичному, зношеному і несправному в такий період, це взагалі порушення правил, тому що в цей період цих штормів взагалі вихід у відкрите море, в Чорне море, це просто, ну, заборонено різними регламентами пересування цих транспортів. Тому росіяни зневажають це, вони нехтують ці міжнародні зобов'язання і міжнародні угоди. І я думаю, що перше, що має зробити наш уряд, це звернутися терміново до Чорноморської комісії, до складу якої входять всі причорноморські країни, поінформувати їх про цю ситуацію, хоча, звичайно, вже всі про це знають, але деталізувати і наслідки з тим, щоб змусити Росію розпочати роботи з ліквідації цієї плями і з мінімізації наслідків. Але це, повторюю, це не перша така аварія, не перша така катастрофа, причому завжди це з порушенням регламентів відбувається, і Росія в будь-якій ситуації, за що не взятися, є порушником міжнародного права і екологічного, зокрема.
Пані Тетяно, а одразу постає питання, а чи є взагалі в міжнародному праві відповідальність країн за такі дії? Ну, не країн, точніше, держав за такі дії. Оскільки ми бачимо, що Російська Федерація, мабуть, за кремлівською вказівкою, як оскаженілі намагаються десь там перегнати цю нафту або нафтопродукти, щоб пошвидше продати, бо вже гроші закінчуються на війну у них. І таким чином вони чинять буквально зло і наражають на ризик і інші країни. Ну, давайте ми там можемо перелічити, які країни потенційно можуть постраждати. Ну, зрозуміло, що постраждає Україна, зрозуміло, що постраждає сама Російська Федерація.
Грузія, Туреччина, Румунія, Болгарія, ну, це всі причорноморські країни, але це не означає, що це тільки причорноморські країни, тому що забруднення не має меж. І сполучення, наприклад, Чорного моря, і ми про це говорили в минулому році, і говорили про таку аварію, і говорили про збитки, які завдає Росія Чорному морю і природним екосистемам Чорного моря, це може розповсюджуватись через Босфор, Дарданели і в Середземне море. Тобто, насправді, це серйозні ризики для багатьох країн. Це транскордонна аварія, яка торкається різних країн. І коли ми говоримо про ці, ну, якби ці санкції чи ці обрахування цих збитків, то, звичайно, ми маємо говорити про відповідальність. Можу вам сказати, що взагалі-то є в багатьох країнах світу, наприклад, в Японії, якщо бувають такі, ну, якщо відбуваються такі аварії, це до 15 тисяч доларів коштує штрафні, ну, санкції, відшкодування збитків за 1 літр нафти, не тонну, а літр, тому що кожен літр концентрованих нафтопродуктів, він спричиняє, уявіть собі, це 12 квадратних кілометрів, одна тонна, і навіть оцей один літр, він з певною частиною це порушення життєдіяльності морської океанської екосистеми. Тому, ну, якщо це обрахувати в такому вимірі, то фінансові збитки, які наносить, ну, якщо обрахувати ці збитки, вони є надзвичайно великими. Але, повторюю, не все можна виміряти, ну, якби в фінансовому еквіваленті, тому що загибель живих водних організмів, вона спричиняє окремих або цілих популяцій зменшення біорізноманіття. Ми про це говорили дуже активно в період, коли росіяни підірвали Каховську греблю і коли ну, мільярди кубів прісної води течії Дніпра і за межами течії Дніпра ну, хлинули і йшли потоком, і дійшли до узбережжя Чорного моря, і практично значна частина узбережжя в дельті Дніпра була опріснена, в результаті чого загинули морські водні організми, бо вони не можуть жити в прісній воді, а частина узбережжя була опріснена. І це був, ну, неможливо навіть ще порахувати, уявити ці збитки навіть від цього тільки факта. А крім того, було забруднення, засмічення Чорного моря. Внаслідок перебування російського військового флота в Чорному морі вже протягом майже 3 років і військових дій загинули тисячі дельфінів, унікальних тварин, які є, ну, під особливою охороною в усіх країнах і, зокрема, в Чорноморському регіоні. Внаслідок втрати природньої локації, тому що працюють весь час сонари підводних човнів і кораблів Чорноморського флоту. Внаслідок цих вибухів, постійних ведення військових дій. І це відбувається щодня і щохвилини. І тому забруднення нафтопродуктами – це є прямий удар по природним екосистемам, який, ну, абсолютно не співпадає з міжнародними нормами. І я переконана, що, ну, цього разу Чорноморська комісія, Росія також є членом цієї Чорноморської комісії, але ну, в Чорноморській комісії переважають ті країни, які, ну, розуміють, що це агресія, що Росія агресор, і протягом останніх років Україні вдається стримувати, там весь час відбувається голосування кожного через певний період, головує та чи інша причорноморська країна. Так от, починаючи з 2014 року, Росія ні разу за свою чергу не головувала в Чорноморській комісії, тому що за неї не голосували. Це величезні зусилля України докладали Міністерство захисту довкілля і представники міністерства в цій комісії. Але це важливо, і дії Росії засуджуються, і ці збитки точно мають бути відшкодовані, обраховані, відшкодовані. І тут не треба, умовно кажучи, так брати, їхати туди і брати проби, тому що кожна тонна нафтового забруднення, вона має свою ціну в розцінках відшкодування шкоди, і це треба оформляти документом, який в Міжнародному кримінальному суді має бути розглянутий як черговий екоцид, який Росія вчиняє проти Чорноморської і Азовської екосистем, морських екосистем.
Пані Тетяно, і наостанок питання, на вашу думку, чорноморський і, можливо, ну так, чорноморський біоценоз, чи він взагалі переживе цю війну, на ваш погляд? Бо ми ж знаємо, що Чорне море глибше 40 метрів там вже не живе. Так? Тобто є дуже вузький оцей живий шар води, в якому існує життя, в якому все це.
Там сірководень.
І тут воно ще більше забруднюється. Я вже не кажу там про ту вибухівку, яку використовує Російська Федерація, про ті отруйні речовини від тих ракет, які вилітають. На це все. Що ми бачимо зараз і яка перспектива, ну, якщо це оцінювалося, звісно?
Уже зараз Україна з 2022 року і зараз, от весь час ці 3 роки, Україна веде збір фактів, фіксує ці факти, там, де це можна, <clears throat> встановлює на рівні фізичних досліджень і браття відбору проб, фіксує ці збитки для довкілля внаслідок російської збройної агресії. І коли ми говоримо про саме ці випадки, то, повторюю, Державна екологічна інспекція України веде цю роботу, є методики спеціальні обрахування збитків, які відповідають європейським вимогам, і цей матеріал збирається для розгляду в Міжнародному кримінальному суді. Єдине тут, яка є проблема саме з цим фактом, наприклад, вона полягає в наступному. Наприклад, кожна з форм нафти, яка потрапляє в воду, ну, по-своєму впливає на фізичні, хімічні і біологічні процеси, які відбуваються в морському середовищі. І коли ми говоримо про саме цей випадок, то домінуючою формою нафти тут буде емульсія, емульгована форма. І це якраз є найгірша для того, що вона зберігається дуже довгий час. Якщо в холодну пору вона буде як плівка знаходитись, то як тільки вода почне тепліти, ну там через 2-3 місяці поступово сонце блисне і будуть ближче тоді до весни, ця більш плотніша форма плівки нафтової, яка зберігається, або та, що починає якимись великими масами, такими, ну, збитими, буде осідати на дно, ця форма емульгована почне розчинятись. От в цьому є найбільша загроза. Тобто, якщо ми візьмемо за 100 кілометрів зараз від цієї ситуації воду будуть на пробу, там може не бути навіть цих нафтопродуктів. Але от за 100 кілометрів воно ще туди не дійшло цими хвилями, або, наприклад, якщо взяти протилежний ну, напрям вітру. Але як тільки вода починає тепліти, ця емульгована форма починає розчинятися, ця плівка починає розширюватись значно більше, закривати більшу більшу територію, а те, що великі маси якимись такими комками, які опустилися на дно, вони там поступово в теплій воді будуть розчинятись і весь час будуть джерелом забруднення. Тому <clears throat> дуже важливим є, ну, визначення, змусити Росію визначити, скільки все-таки назвати цю цифру, цю кількість нафтопродуктів, які потрапили в водне середовище. І шляхом математичного моделювання є спеціальні методики, які визначать, яким чином, скільки часу це буде впливати на навколишнє середовище. І цей от механізм розчинення, він починає працювати, повторюю, і під впливом температури, і під впливом, наприклад, перенесення, ну, напряму вітру, і таке інше. Тому, коли ми говоримо про саме цей випадок, то визначальним буде домогтися визнання Росією і оприлюднення факту потрапляння в морську воду такої кількості цих нафтопродуктів. І якщо, наприклад, Росія планує збирати, то треба домогтися участі міжнародних експертів від тої ж самої Чорноморської комісії, які будуть підтвердять, що Росія дійсно зібрала, там було 4-8 тисяч тонн, а зібрали от стільки, то тоді ті залишкові частини будуть обраховані і будуть, ну, вже визначені як збитки для навколишнього середовища. От цей процес, це не є однозначний, це складний процес і дипломатичний, і чисто фізичний на рівні вимірювання і відбирання проб, і контролю за тим, щоб ця ситуація була полагоджена. Хоча я просто переконана, це трагічна ситуація, в тому полягає трагічність, що Росія не буде цього робити, вона не буде визнавати, що там є така кількість нафти, буде її применшувати. І в тому і є трагізм ситуації, що неможливо це зібрати, неможливо на це реагувати, і це буде отруювати Цю територію, цей регіон в подальшому. І це є найгірше для зараз Чорноморського регіону, тому що він і так є дуже і дуже навантажений тими наслідками військових дій, які веде Росія в Чорному морі. Потрібен тиск, дуже серйозний міжнародний тиск на Росію. І я думаю, що цей тиск мають чинити разом з Україною і чорноморські країни, яких це в першу чергу буде стосуватись, тому що це забруднення води, це знищення живих водних організмів, зменшення вилову, це зменшення туристичної привабливості, тому що цю хвилю нафтову може пригнати на будь-який берег, на будь-який прекрасний пляж тої ж Туреччини або Грузії, або Болгарії. Тобто країни в цьому прямо зацікавлені зупинити такі хижацькі дії Росії в Чорноморському регіоні.
Дякую вам, пане Тетяно, за докладну інформацію. Ми що ж будемо сподіватися, що ми все ж таки впораємося з цими наслідками, якщо не самі, то хоч всім світом. Вам хорошого вечора, ну і сподіваюсь, хороших новин.